Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми подивимося Михайлівка. Скажіть нам, будь ласка, коли деокупують Михайлівку, Запорізька область? Що заважає деокупувати Михайлівку? Дайте нам відповідь. Коли це відбудеться? Так, дивіться, там вже невелика кількість, дуже невелика кількість агресора самого в Михайлівці. Буде звільнятися, так. Є щось пов'язано із вбитими, загиблими людьми. Це те, що ворог приховував, те, що він утримував, кого він там утримував, закриті якісь люди були в нього, Михайлівці. І також буде викрито багато загиблих людей, вбитих ворогом від його агресії. Щось пов'язано із загиблими дітьми. Михайлівка. План деокупації Михайлівки вже готовий, також виконується. Дуже стараються, так. Він вже в дії. Михайлівку мають звільнити ось-ось. Так, це буде щастя. Дивіться, це карти родин, фортуни і покращення на удачу, на вдачу прийде деокупація. Добре, скажіть, коли це буде, вищі сили? Як саме це відбудеться і коли, якого числа? 14 число, це буде також якась відлига в погоді. Це зима. Це сніг, який, може, випаде, швидко розтане. Отака буде погода. Це 15 число, і це буде... Чи будуть втрати? Дайте нам відповідь, що відбувається.
Там ворог не зможе вийти. Знов виходить, що награбовані речі. Багато таємниць, гроші. Дивіться, це що ворог збирав, понакрадав у людей, що б він там не викручував, не намагався, всі колаборанти, всі будуть захоплені, їм не вдасться вийти із Михайлівки. І викриються також злочини, вбиті, будуть знайдені вбиті ворогом люди, жителі. Це може бути так, як і Михайлівки, так і не Михайлівки, а такий дуже-дуже жорстокий був до жителів, до дітей і жінок, саме до злочини чинив саме в будинках у людей. Прошу, допоможіть нам вищі сили. Якнайшвидше звільнять Михайлівку. Прошу, допоможіть нам. Це 14 число. Я хочу, щоб якнайшвидше ворог пішов із Михайлівки. Заперечую всі білі сльози і смерті, повертаю ворогу всі його злочини. Хай повернеться до нього якнайшвидше, і буде його знищено повністю, без втрат для людей. Більше не зможе чинити злочини в домах. Все награбоване повертаю то людям. Все награбоване повертається до людей. Де закриються повністю всі дороги ворожі. Заперечую. Якнайшвидше звільниться Михайлівка.
Так, військові на майбутнє буде забезпечувати порядок в Михайлівці, відновиться життя, люди зможуть гуляти з дітьми, з собаками, вихід до, ну, дороги відкриті, ви зможете виїхати, заїхати, спокій. Спокій такий в Михайлівці. Так, це буде здійснювати військовими захист Михайлівки. Так. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, якнайшвидше, да буде деокупація повна, да буде захищена Михайлівка від ворога. Вищі сили перекриваю, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше відкрити дороги на деокупацію Михайлівки і на припинення всіх агресій щодо жителів Михайлівки і всіх, кого там утримують. Да будуть закриті дороги ворожі, і плани всі зруйнуються, і не зможе ворог чинити злочини військові, буде придушена його агресія. Прошу вищі сили, допоможіть людям. Прийде якнайшвидше деокупація і захист цивільних людей. Без втрат для військових України і без втрат для жителів Михайлівки. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу для деокупації Михайлівки. Якнайшвидше відкриються дороги. Здійсняться всі мрії людей, де повернуться до своїх домівок люди. Да буде все сказане здійснене. Так, буде деокупація і дуже злочини, що чинилися в Михайлівці, там знайдуть вбитих людей і ворога возьмуть. Він не зможе вийти звідти. Дякую за увагу.